Уяви, цього всього могло б і не бути, тих, хто поруч коханих і рідних людей, голосів таких звичних ніколи ти міг би не чути, нами втрачена цінність у світі порожніх речей. Пригадай, а коли ти востаннє дивився з подякою в небо зі словами Спасибі мій Боже. За те, що я маю цей день, звідусіль тільки чується, хочу, бажаю і треба, і впирається щастя у Хрискіт набитих кишень. Уяви, а ти міг би з'явитись на світ не на ліжку, не огорнутий маминим ніжним теплом, і тебе б не занесли, ми сестри, у тепло. І чисту колиску не поїли бенення солодким грудним молоком. Але ти народився, отримав можливість від Бога відчувати цей світ і вдихати повітря п'янке, можеш бачити, чути, можеш зводитись зранку на ноги, а говориш про те, що життя нещасливе і важке. Пригадай, скільки раз ти сірішав у серці від суму, нарікав на життя і на вічну нестачу грошей. А чи в миті зітхання, скажи мені в серці подумав, скільки є в цьому світі насправді нещасних людей, тих, хто жодного разу не бачив красу цього світу, тих, хто втратив родину під подихом смертним війни, в кого просто при них помирали малесенькі діти. Та в ту мить не здалися, не впали від болю вони, а прийняли свій хрест і життєву нелегку дорогу і, не втративши віру, продовжили далі свій шлях. Зупинися, будь ласка, навіщо ти гніваєш Бога? Потупаєш в проблемах, надуманих гірких думках, ти вважаєш, що в тебе замало грошей чи достатку, за багато роботи. Стосунки в родині не ті, нехай прийдуть на згадку у серце всі дива, які щедро Господь дарував у житті. Пам'ятай: кожен раз, коли зводишся зранку на ноги, все, що маєш, невічне, безцінне і дуже крихке, не сприймай як належне усе, що дароване Богом. Знаю, друже, що часто до болю життя нелегке, але завжди для щастя знайдеться вагома причина, для подяки, для світлих і чистих у серці думок. Я все знаю, як важко, як ниють побиті коліна, але прошу, тримайся, з тобою, вселюблячий Бог, не гніви його, молю, цінуй те. Що звичне для тебе, бо буденність насправді дарунок безцінний небес, розуміння приходить, коли ти втрачаєш не треба, просиш Бога про диво в морі щоденних чудес. Ти щасливий, ти просто зігрівся уже і від того, що холод забувся, і те, що отримав тепло. Зупинися на мить. І з подякою в серці до Бога. Я прошу, уяви, якби цього всього не було. Амінь.